Триває засідання Печерського суду столиці, на якому переглянуть міру запобіжного заходу народному депутату Ігорю Мосійчуку. Давайте подивимось.
Бачите, разом з нами, разом з Ігорем для захисту його прав.
Ви маєте на увазі, що суд може ухвалити рішення не продовжувати термін і тим самим звільнити от з 15 числа, да, коли закінчиться перше?
Так, абсолютно вірно ви кажете.
Скажіть, будь
Суд може не продовжити термін, бо термін спливає в неділю о 19 годині 12 хвилин 15 числа. До цього дня ще у нас скільки там, 3 доби. Спливає строк. Утримувати після спливу строку неможливо. Суд може прийняти і до цієї дати, цієї години якесь рішення, а може так статися, що і по-іншому може бути.
Як ви гадаєте, це ясна річ, що для вашого підзахисного це доленосне рішення, це не говориться, але з яких причин же він відмовився брати вчора документи?
Він не відмовлявся, я думаю, що він не відмовлявся. Він, до речі, дуже точно свою позицію правову, а не політичну виразив. Він сказав, що я хочу отримати будь-які документи в присутності моїх адвокатів. Прокуратура взяла за моду оці визнання, признання, допити, передопити, ще щось робити. І в той час, коли поруч нема адвокатів. Це порушення права на захист, це порушення конвенції. Ігор Мосійчук абсолютно точно в правовому полі сказав, хто там до нього приходив, Наливайко чи хтось, він йому сказав, тій особі, що приходила, сказав, що він отримає тільки в присутності адвокатів. До речі, ми потім були, коли навіщали Ігоря Мосійчука, ми зібралися навмисно для отримання документів. Ніхто не затягував отримання цього клопотання. Будьте впевнені, ми не затягуємо в даному випадку. Але якщо буде потрібно, якщо прокуратура каже, що вони щось там роблять, а ми їм перешкоджаємо, то ми будемо в повному обсязі використовувати всі наші права, затягувати в тому числі. До речі, якщо це не протирічить закону.
А може, ще питання? Сьогодні Мосійчук заявив, що є доказ відеоспостереження про те, як Наливайко сказав, що домовився з суддею. Ви не будете використовувати це?
Ми будемо використовувати, якщо наш підзахисний публічний спосіб озвучив, що є вже якісь домовленості між судом та стороною обвинувачення, то ми впевнені, що це вже упереджений розгляд справи.